Учні Славутського ліцею номер п'ять знову розпочали навчання в звичних умовах. Це стало можливим завдяки облаштованому укриттю в одному із корпусів міської лікарні.
Ми маємо нагоду сьогодні ще відкрити одне приміщення, найпростіше укриття, де зможуть дітки п'ятої школи навчатися належно, ну і в разі потребності будуть використовувати це приміщення. Я хочу подякувати керівнику медичного закладу, тому що він максимально теж сприяв, і підприємцю Фіщуку Володимиру Васильовичу, який виконував роботи, оперативно виконав роботи, якісно виконав роботи.
Понад п'ять сотень дітей будуть навчатися у дві зміни в очному форматі.
Основним пріоритетом нашої гімназії це є безпека та збереження життя і здоров'я наших учнів та працівників. В нашій гімназії навчається п'ятсот вісімдесят один учень, тому укриття, яке ми використовували одне, воно давало нам можливість працювати в дві зміни за змішаною формою навчання. Сьогодні наша можливість збільшилася. Наша гімназія розпочне роботу з понеділка в очному режимі, також у дві зміни. Що це нам дає? Насамперед, це живе спілкування. Дуже багатьом дітям якраз для е, такого, для освітніх потреб якраз не вистачає живого спілкування. Це є комунікація вчителя з учнем, це є індивідуальні консультації, які ми зможемо проводити з дітьми, які потребують цього.
Приміщення облаштоване місцями для сидіння з наявністю води та засобами першої медичної допомоги. Анастасія Кирилюк, Like TV.